Ну, здається, що вийшло. Зараз будемо різати. Вітаю. Бачите, яке число сьогодні? Шосте. Святого Миколая, ніч. Треба родині якесь свято на ранок зготувати. Подаруночок. І от вирішив я краківський сирник спробувати. 300 грам борошна просіяного, дрібка солі для балансу рідини, пакетик ванільного цукру, 1,5 чайних ложки розпушувача. Де там воно? 60 грам цукру. І все це перемішуємо. 150 грам вершкового масла. Занурюємо у борошно, обсипаємо його, щоб було краще тримати руками і аби воно не прилипало до терки. І на крупній терці натираємо туди його. І періодично занурюємо. Так, тут потім розберемось. Тепер це треба змішати з борошном. Борошно буде лишатися, то що без масла. Так не вийде, щоб аж все. Треба більше масла дати. Не переймайтеся за це. 50 грам сметани. У мене покупна сьогодні. Одне яйце. І це замішуємо. Спочатку виделочкою, а потім долонями. Тепло долоні допомагає маслу поєднуватись з борошном і робитися тісту. Так, одно і краще робити.
Не просто було його збити таки. <laughs> Но нічого, вийшло. Чуть-чуть ліпиться. 717. Так, тепер треба поділити дві частини. Відразу розходуємо, а одну частину на потім відкласти в холодильник. Як то поділити? 450 і 250. Чи що? Так, ну, давай так от. Так. Що ми маємо? Ну, блін. Так, трошки відстрижемо ще. Ну, майже 450. Ну, за вичетом цей буде 445, нічого, нормально. Нормально. Так. Цей маленький кусочок ми завертаємо зараз і кладемо в холодильник. А цей кусочок нам треба розкатати по розміру дна форми. Так, може і не катати. Вони там руками це роблять. Ну, попробую я руками. От форма скляна, жаропрочна. Вистілана. Змастимо руки. Ось тако. Ну, розходиться потрошки. Іде. Ну, не просто воно. Як зміг, так розтягнув. Протикать виделочкою все, щоб воно добре пропеклося знизу. Потім і не вспухало. Так, і це зараз в холодильник. І будемо займатися начинкою. Ту же саму миску, де ми робили тісто, щоб не бруднити інше. 500 грам сиру. Важливо, щоб він був вологий, не був сухий. Дрібка солі вже кинув для балансу смаку. Пакетик ванільного цукру. 3 яйця. Розділяємо на білок і жовток. Отак.
Це в сторону поки. Поки що. Так, 120 грам цукру, 60 грам кукурудзяного крохмалю. Він потрібен, щоб начинка тримала форму, коли він спечеться, щоб вона не роз'їжджалася. Можна і простого. От такий я взяв. 60 мл молока. Тепер перемішати виделочкою це спочатку, а потім покружним блендером до однорідної консистенції будемо. Так. Беремо такі і поїхали. Все. В оригіналі родзинки йдуть. А я захотів вишню спробувати. Треба обсушити. У мене сьогодні нема чим обсушувати. Я трохи крахмалем присиплю. Такі роблять, коли ягодки вологі. Так, і сюди їх. Перемішуємо ретельно, щоб всі ягодки були в тісті. Три білки взбиті до біла. Готово. Ну, от бачите, воно біле. І якщо перевертаєте, воно не падає. Бачите, як було, так і лишилось. Готове. І зараз на дві частини ділимо і вмішуємо в тісто. Обережно. Забрали з холодильника і викладаємо. Перерівняємо. Поки це відкладаємо. Рештки тіста з холодильника взяли. І тако нам треба зараз розкачати.
Примерно по розміру форми. Більше лишити треба було чи що. Ну, десь тако. І тепер треба нарізати полосочки. І цими полосочками ми маємо прикрасити оцей от наш краківський сирник. Ну все. Я вже замучився. Так, так і буде. І це ми несемо в розігріту духовку 170 градусів на 50 хвилин. Я поклав конвекцію і низ зверху включені. Для цього сирника треба приготувати глазурь. Значить, 100 грам сметани і 80 грам цукрової пудри. І все це перемішуємо. Пікся він у мене годину. Через 10 хвилин, коли верх схопився, я поклав зверху фольгу, бо він би перепікся зверху. І за 10 хвилин до закінчення я фольгу зняв. Я його винув через 10 хвилин, як спікся, почекав, поки він там трошки підстигне. І зараз ми його заливаємо глазур'ю. І це десь на півгодини, щоб вона смокталася в нього. От таке от вийшло чудо. Ну, я годину чекав, поки він впитається, видать, що він цей крем до кінця не впитується.
Ну, здається, що вийшло. Зараз будемо різати. Я весь вирішив не нарізати. Дивіться, який він. Він такий живий. Так. Що ми зробимо? Отако. Кусочок. Я борща поїв. Так що не особо їсти хочу. Даби я це з'їв. Опа! От такий він. От такий. Так. Пробую. Це смачно. Ну, я б не сказав, та як кажуть, що якщо є краківський сирник, то не треба і тортів. Ні, дуже смачно. Згоден. Але задовбався я з ним. <laughs> Це багато праці. Ну, довольний. Свято буде. Дякую. Всіх з Миколаєм. Далі буде. Щасти.